Доцільність вашого компліменту. Буває так, що люди статусні або якісь дуже фізично привабливі можуть реагувати негативно на ваші компліменти. От було щось таке у вас, може, в практиці? Що мені тут, що мені тут лапшу на уші вішають?
Це закомплексовані люди.
Я що, не знаю, що в мене ремонт хороший? Так? І ми такі стоїмо. Що ж робити? Що в таких випадках робити? Ми так старалися, ми спітніли, ми зробили бізнес-комплімент, а людина його не приймає. Що нам треба робити, щоб зберегти свою гідність і цінність як професіонала?
Сказати, що ви давно планували зробити такого плану ремонт, чи може дати вам контакти того майстра, який це робив.
Абсолютно спокійно сказати, та ви знаєте, я звертаю увагу, тому що для мене це актуально.
Це важливо для мене зараз.
Це важливо, для мене це актуально. Або, може, ще якісь варіанти хтось запропонує. Колеги, що я не знаю, що в мене квіти добре ростуть? Чому тут сказати?
Можу зробити так, що вони ще краще будуть рости.
Можна. Або якщо знов-таки не знаю, що сказати, прошу.
Можна поцікавитися і попросити пораду. Людина буде вже тоді набагато більш відкритіша, да.
Агресія і перейде в інше русло, так?
Тобто практично ми з іншого боку заходимо.
Зрозуміло, може ще якісь варіанти кого?
Зробити порівняння можливо з кимось.
Якщо ви зробили комплімент, а людина його не приймає, не хоче слухати. Ну, і я рекомендую знов-таки завжди так. Не знаєш, що сказати, скажи правду. Ви знаєте, Іван Іванович, можливо, це мій мінус. Але я завжди кажу людям правду. Я так реально думаю. От я вважаю, що ваша секретарка красуня і варить найкращу каву, яку я пила за останні два тижні. Я вам це реально кажу, тому що воно є так. Так? І що це дуже-дуже важливо.